Вітаю, друзі! Є інформація з приводу того, що розробники будуть роздавати USDT для тих, хто зробить останні 10 блоків. Тобто починаючи з 990 991 блоку, той, хто його добуде, отримує 1000 доларів нагороди, за 992 блок 1100, і так з кроком в 100 доларів буде збільшуватися нагорода за останні 10 блоків. Також буде роздача для топ-3 користувачів, які зроблять найбільшу кількість донатів в зірках, і кожен отримає приз 5000 доларів. Плюс додатково 40 учасників випадковим чином отримують по 250 доларів за донати зірок. Ну, це можна зробити ось тут, покращуючи канал. І ще одна роздача, вона вже буде стосуватися Твіттеру. Туди виділено 5000 доларів. Для цього треба опублікувати повідомлення в Twitter із згадкою Memhash. І випадковим образом буде обрано 50 переможців, кожен з яких отримає по 100 доларів.